Слава Богу! Хочу прочитати з Євангелії від Івана. Це буде 4 розділ із 23 вірша. Євангелія Івана, 4 розділ із 23 вірша. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись. Амінь. Ми дякуємо Богу за це ранкове зібрання, яке Бог дав для нас. Ми можемо разом прийти в Дім Божий і вірю, що в нас всіх є подібна ціль – прославити нашого Бога, поклонитись Йому в своєму серці. І, знаєте, роздумуючи над Словом Божим, над тим, щоб говорити Слово Боже. Якщо ви були уважні, хто пам'ятає, буквально минулої неділі вранці так само читалось це місце і Слово Боже, і відтоді якось в серці воно так посіялося, роздумував. І хотів так само сьогодні, можливо, нагадати, або нагадуванням нехай буде, або щось, можливо, нове. Господь нехай допоможе, щоб ми були чуйні кожного разу до Слова Божого, бо воно є живе, діюче кожного часу. Написано так, що наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді. Була розмова з самарянкою, Ісус розмовляв з нею, і в неї було переживання або запитання до Ісуса, де повинно вклонятися, бо вони розуміли по одному, а юдеї розуміли по-іншому, що в Єрусалимі. І знаєте, так думаю про це, люди кожного часу, в різних епохах люди, вони шукали собі, кому їм потрібно поклонятися, як поклонятися, де поклонятися. Люди, вони цього прагнули. Людина, хоч є люди, які говорять, що вони не вірять в Бога, але все одно єство людини, воно створене так, що вона повинна вклонятися Богові, що вона повинна знайти Бога в своєму серці. І, на жаль, не всі люди знаходять того Бога, який є істинний і живий. Багато різних течій, багато різних напрямків, багато різних богів сьогодні в цей час. Люди собі, можливо, попридумували, але ми знаємо, що наш Відкупитель, наш Бог, Він є живий, І ми вклоняємося Богу не того, про якого не знаємо, а того, якого ми відчули своїм серцем, якого пережили, якого бачимо кожного дня на своїх земних стежках. Нехай Господь допоможе. І знаєте, задумуючись над тим, Господь Ісус, бувши на землі, Він сказав таких два основних моменти, як потрібно поклонятися Богу. І каже, що потрібно в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Так роздумав над цим, Бог прагне для себе поклонників істинних. Господь, Він хоче, щоб в нього були істинні поклонники, істинні богомільці, оті, які будуть молитися, які будуть поклонятися, які будуть жертву складати для Бога. Але Бог прагне отих істинних поклонників собі. І, знаєте, так думав над цим, такі два моменти написано в Слові Божі, в дусі та в правді. Знаєте, так роздумав, це щось таке, що не можна розділити. Знаєте, буває, що люди, вони якось шукають таку праведність в собі, вони стараються бути праведними, і так здається їм, можливо, що вони вже чогось досягнули. Але коли людина, вона в дусі не з'єднується з Богом, коли людина в дусі, вона не переживає Бога, то це вже не є ота істина, про яку говорить Господь. Істина – це є наш Ісус Христос. І я собі так думав, в нас багато є проповідей про правду, як потрібно жити, як потрібно правильно поступати, як потрібно ходити життєвими путями, щоб це було правдою. І, знаєте, я так думав, коротко, як сказати, а якщо ми розуміємо, що Господь – це є правда, Ісус є дорога, правда і життя. І коли ми свої шляхи прокладаємо з Ісусом Христом, коли в повсякденних наших справах, в нашому житті ми радимося з Ісусом Христом, коли ми ходимо в світлі, то це є тією правдою. Коли ми так живемо, то значить ми ходимо в правді, коли ми в Ісусі Христі живемо і в Ньому будуємо своє життя на Ньому, не ховаємо від Нього, бо коли щось ховаємо від Ісуса, значить вже є якісь моменти, які йдуть не по істині і не по правді Божій. І коли Ісус говорив, Він каже один із моментів, ви повинні, або Господь, Він бажає собі таких богомільців, які будуть в правді вклонятися. І також в дусі читаємо це об'явлення Святого Івана Богослова, буквально один вірш, перший розділ, 10 вірш, написано так, або з 9 прочитаю. «Я, Іван, ваш брат і спільник у біді і в царстві, і в терпінні в Ісусі, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був у дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми». Амінь.
Того апостола Івана вислали на остров Патмос. І також думав про цей момент. Цей чоловік, він був засланий на острові, можливо, на якому не було всього придатного для життя, але так задумуючи всі різні книги, як когось засилали на острови, там, де немає людей, і ті люди, вони старались якось вижити, старались знайти всі методи, способи якось, щоб зберегти своє життя, спастися. І знаєте, але апостол Іван, написано, що Господнього дня він був у дусі. Господнього дня він, можливо, не шукав, як виживати, якісь інші справи свої мав, а написано, що він був у дусі. Я думаю, це настільки цінно, що Божа людина, вона знайшла час, можливість бути в дусі перед Господом. Я розумію, що він ходив в правді. Я розумію, що в нього була істина в серці, і в післанні Івана, в третьому післанні, також написано, що Іван пише, що я зрадів, як почув, що є діти мої, які ходять в правді. І розумію, він сам ходив в правді, але хоч мав проблеми великі в житті, але він знайшов той час, він знайшов ту можливість, щоб бути в дусі перед Богом, в дусі, щоб з'єднатися з Отцем Небесним, своїм Творцем. І думаю, якби Іван Хреститель, він чимось другим займався в той час, ми не знаємо, чи взагалі би мали таку книгу об'явлень і такі великі відкриття Бог дарував для Івана, апостола Івана. І знаєте, собі взяв такий урок і розумію, що для нас він також є цінний. Коли в нас буде кращий час, щоб ми могли в дусі єднатися з Господом, як не сьогодні. Коли ми разом зібралися і також недільний цей Господній день, ми разом є в спільності, коли в нас є кращий час, щоб ми могли в дусі з'єднуватися з нашим Богом, як не сьогодні. І справді, сьогодні є благоприємний, добрий час. Нехай Господь допоможе нам, щоб ми справді відкривали свої серця, свій дух перед нашим Господом, і не просто, щоб наші слова вони були красиві, гарні, не просто якимось іншими речами ми старалися якось Богові віддати шану, але що ми в дусі своєму і в істині. Знаєте, можливо, колись люди вони шукали і ходили до гір якихось, і зараз є таке, можливо, різні напрямки і течії, де ходять в гори і навколішки ходять, і шукають якихось місць, де особливе якесь місце, де вони можуть якусь жертву принести чи зробити якийсь обряд.
Але ми в сьогоднішній час маємо, здається, набагато простіший метод, щоб з'єднатися з нашим Богом. Набагато простіше і легше це потрібно в правді ходити і в дусі з'єднуватися з нашим Богом, поклонятися Йому. І така жертва, таких богомільців Бог він собі прагне. Але з іншого боку, так зауважую, коли ти втрачаєш цей стан, коли десь ти не по правді, десь не пильнуєш, десь не бадьорий в своєму житті, десь ти запачкуєш одежу свою, іноді здається, що легше якусь гору знайти, легше десь піти, поїхати, щось зробити фізично, аніж смиритися перед Богом, визнати свої провини, аніж поправити свій стан, свій світильник, щоб знову в дусі предстояти перед Богом. Але от розуміємо, що один такий рецепт, один такий метод Ісус Христос, Він показує, як потрібно поклонятися в дусі і в істині. Знаєте, і в цей ранок не просто так рішив прочитати з цього місця, але найперше я би хотів закликати нас до молитви такої, щоб ви разом, як і церква, і тіло Христове, ми молилися один за одного, молилися за молодь, щоб справді наш спів не просто був гарний, мелодійний або в інших моментах, але щоб ми могли так само, як каже Ісус, що в дусі і в правді могли поклонятися, щоб Бог дав сили вести переможне життя, щоб Бог дав сили вести життя, яке буде в правді Божій, на основі Слова Божого, щоб Бог дав сили, коли є якісь моменти, які потрібно поправляти, щоб Бог дав нам ці сили, щоб ми могли поправляти і знов ставати перед Богом в чистоті, бо таких богомільців прагне Господь, і ми це розуміємо, таких, які будуть в правді кожного часу шукати, щоб в правді бути перед Богом. І не просто в правді, а ще й в дусі, тобто особливо такий стан перед Богом мати, де ти можеш відкривати свою душу перед Богом і отримувати від Бога особливі відкриття, особливу пораду, особливу підтримку. Нехай Господь поможе. І так як Іван, апостол Іван, він був в дусі, так само, щоб і Бог поміг, і ми могли перебувати в дусі, коли є в зібраннях, коли є і, можливо, на інших місцях, щоб ми могли перебувати в дусі, щоб могли отримувати від Бога, мали здібність, здатність. Написано, що Бог є дух. Бог є дух, і людина, коли хоче віддати йому поклін, вона повинна це зробити в дусі так само, не просто в тілі, не просто тілесно, але в дусі своєму, коли дух єднається з Духом Божим, от тоді людина вона може віддати гідну шану. Так думав, є набагато краще В цьому світі хори, можливо, які професійніше співають, співаки, які краще можуть співати, спікери є, які говорять дуже красномовно, і інші моменти, можливо, хтось є, хто молитися може значно більше в цьому світі до своїх богів, і краще в них це виходить. Але чим особливе наше служіння і чим ми розуміємо, чим воно приємне і прийняте Богом? Тим, що ми робимо в дусі і в правді, не просто слова, не просто буква, форма, а це є від нашого духа, від нашого нутра, від нашого серця. Нехай Господь благословить нас і допоможе справді, щоб наше життя, воно проходило в правді Божій, щоб ми, зібравшись, могли мати той стан перед Богом, де ми можемо в дусі смиритися, склонитися перед Богом і віддавати Йому поклін. І ми розуміємо, що Бог, Він неодмінно дає відповідь, дає свою милість на те, коли людина приходить до Нього і поклоняється Йому в дусі і істині. Такими останніми, можливо, років 20-30, я собі так подумав, от появилися магнітофони, де можна записати спів, музику, різні моменти такі, і ми можемо слухати різні пісні, записи, відео дивитися, знаєте, і ми, буває, збудовуємося від тих пісень, нам подобається. Але я собі так думав, таке питання, можливо, незвичне, думаю, а чи Богові можна включити отой магнітофон і чи він буде прославляти Бога? Чи буде прославляти оте відео, яке ти включиш для Бога, або от просто спів, записане щось, неживе. І я розумію, що Бог, Він не цього потребує. Можливо, і це може бути на користь для Царства Божого, і це може бути на користь для Церкви Божої, але іменно от Бог, Він є Дух, і Він бажає собі богомільців, які будуть живих людей, які будуть свої серця перед Богом склоняти, смиряти і зможуть віддавати Йому шану. Того Господь нехай допоможе, хоч, можливо, не все в нас досконало виходить в різних сферах нашого служіння, але як хочеться, щоб Господь, Він допоміг нам. Оці два моменти, які Ісус, Він сказав, що в дусі і в правді, щоб Бог, Він допоміг нам, щоб ми справді могли поклонятися Богу в дусі і в істині. І така жертва, віримо, що вона є приємна для нашого Господа. Нехай Господь благословить, і прошу вас також, щоб ви підтримали в молитві один одного, і нас, і молодь, і хор молодіжний, щоб ми справді наше поклоніння, воно було згідно Слова Божого, в дусі, щоб справді ми переживали Бога і це могли відчувати люди, які слухають нас. Амінь. Нехай Господь поможе.